Олександра Шутко. Роксолана. Союз із сефевідами. Третя книга роману присвячена укладанню Амасійського мирного договору між Османською імперією та сефевідським Іраном, які воювали протягом 40 років. Велику роль в цій знаковій події відіграла Роксолана, яка листувалася із сестрою шаха Тахмаспа Султан-бейгюм. Водночас йдеться про останні роки життя цієї султани-українки, які вона присвятила благодійності та налагодженню стосунків між синами Селімом та Баязидом. По її смерті протистояння братів у боротьбі за владу лише загострилося і завершилося втечею одного з них до Ірану. Як на це відреагував старий та хворий султан Сулейман? Та якою у цій справі була роль його доньки Міхрімах із чоловіком Рустемом? Відповіді на ці та інші запитання містяться у прикінцевій книзі роману. Волинська письменниця, дослідниця османської історії Олександра Шутко завершує документально-біографічний роман про Роксолану. Перші дві книги присвячені налагодженню добросусідських взаємин і дипломатичному листуванню із династією Ягеллонів, а також боротьбі цієї султани-українки за владу у султанському палаці. Третя книга присвячена укладанню Амасійського мирного договору між Османською імперією та Сефевідським Іраном, які воювали протягом 40 років. І тут Роксолана, як і у випадку із листуванням у 1540-х роках із угорською королевою Ізабеллою Ягеллонкою, її братом польським королем Сигізмундом II Августом та матір'ю Бонною Сфорца, взяла на себе миротворчу місію. Відтак укладений між Османською імперією та Сефевідським Іраном мир протривав 23 роки. Попри активну участь у налагодженні добросусідських взаємин між державами, Роксолана не змогла досягти згоди у власній родині. Її сини почали з'ясовувати стосунки. Ініціатором сварок став шахзаде Баязид, який виступав проти рішення батька султана Сулеймана призначити старшого брата Селіма спадкоємцем османського трону.
По смерті матері це протистояння лише загострилося і завершилося втечею до Ірану повсталого проти правлячої родини Шахзаде Баязида. Загалом у романі трилогії йдеться про період із 1540-х років, коли Роксолана здобула визнання та славу в Османській імперії до її смерті 1558 року. Завершується оповідь сходженням на трон сина султани Українки Селіма II Рудого. Отож, Олександра Шутко, Роксолана. Книга третя. Союз із сефевідами. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.